Привіт, малята! Ми живемо у сучасному бурхливому світі, використовуємо багато сучасних приладів для того, щоб покращити та зробити комфортним наше життя. Але чи було так завжди? Звичайно, ні. Я пропоную вам повернутися на багато років тому та поцікавитись, як жили наші предки. Це старовинна українська хата. Подивіться, яка вона охайна та затишна. Тут кожна річ може розповісти нам про давнину. Наші бабусі прикладали багато зусиль, аби хата була красива та охайна. Найгарніша кімната у хаті називалась світлицею, бо вона була дуже світла. Однією з найголовніших прикрас хати була скриня. Діти, а ви знаєте, що це? Скриня у ті часи була те саме, що для нас з вами шафа або гардеробна. Вона була у великій пошані у хаті. Скриню виготовляв чоловік, який мав професію скринник. Скриня нагадувала дерев'яний ящик з кришкою, яка називалась віко. Робили скриню з весни до середини літа. Коли вона була готова, її розмальовували різними візерунками та квітами. Кожна дівчина мріяла мати у своїй хаті таку скриню, щоб складати туди свої речі. Що можна покласти у скриню? А про це нам розповість бабуся Одарка. Бабусина скриня багата речами, що спогадом линуть до тата і мами. Спідничка, сорочка, рушник вишиваний, яскравий віночок – це спогад про маму. А ось із мережкою блуза із скрині. Пошита давно, адже модна і нині. Я з трепетом хустку із скрині дістала, яку ще бабуся носила і мама, а нині носить, моя черга настала. В бабусиній скрині всього дуже багато – від бабці, матусі, від діда і тата, від пращурів рідних обереги є тут. Всі спогади роду в цій скрині живуть. Не було в українському селі такої хати, де б дівчата не вміли вишивати.
Цьому мистецтву їх вчили бабусі та матусі. Передавали свій досвід з покоління в покоління. Найдавнішим дивом був рушник. Рушник походить від слова «руки», бо вони його вишивають. Тож давайте познайомимось з ними поближче. Це символ людського щастя. З давніх давен наші прабабусі вишивали та прикрашали ними свої оселі. Кожен колір мав своє значення. Червоний – це колір любові, доброти, кохання. Чорний – колір землі годувальниці, багатства, статку. Якщо на рушнику був жовтий колір, то бажали людині міцного здоров'я, світла та тепла. Зелений – зустріч з добрими людьми. Коричневий – бажали щасливої дороги, а синій – ясного неба. Давайте дістанемо зі скрині старовинний одяг та розглянемо його. Який він чудовий! Дівчина вдягнута у вишиванку, спідницю. Вишита жилетка називається корсеткою. Також на спідницю дівчина одягнула розшитий фартушок, а на голові в неї чудовий віночок, прикрашений гарними квітами. Дівчина взута у червоні черевики – це жіночий одяг. Хлопець вдягнув вишиту сорочку, шаровари, підперезаний вишитим поясом, на голові шапка, а взутий він у чоботи. У давнину так одягались хлопці. А ще розглянемо хустку з бабусиної скрині. Яка вона гарна! Хустка – це найулюбленіший убір української жінки. Колись вони були лише білого кольору, але згодом з'явилися кольорові, які символізують квітучу душу та естетичний смак української жінки. І немає такої жінки, якої би була хустка не до лиця. Ось така вона, бабусина скриня, зберігає пам'ять о предках. Ці речі зігріті теплом рук та любов'ю сердець наших бабусь та дідусів. Цю пам'ять потрібно зберегти та передати наступним поколінням і продовжувати наповнювати скриню любов'ю та турботою.